Якісь комп'ютерні нерди придумали новий, ще складніший інтернет, а нам тепер у цьому всьому розбиратися. Але ми впораємося. Для початку, чому саме Web 3.0? А де попередні дві версії Web 2.0 і Web 1.0? І що не так з нашим інтернетом? Нормально ж наче спілкувалися. Все по порядку. Web 1.0 – це той інтернет, який існував з 90-х і приблизно до 2004-го. Говорячи по айтішному, ця мережа була read-only, тобто лише для читання. Це такі собі газети, викладені онлайн в електронному вигляді. Не подобається одна електронна газета, почитай іншу. Не подобається інша, випий водички. Багатьох користувачів усе влаштовувало. Але були й такі, які хотіли не лише читати, а й писати, хоча б залишати коментарі під чужими текстами, а ще краще писати власні історії і ділитися фотками, наприклад, в живому журналі. Пам'ятаєте такий сайт? Початок нашого століття став для інтернету переломним. З'явилися соцмережі, люди почали дедалі більше зависати онлайн, спілкуючись між собою. А тут ще й Стів Джобс зі своїм першим айфоном. Інтернет став мобільним, отже ще доступнішим. Цей новий інтернет, де процвітають соцмережі і в якому ви зараз дивитеся це відео, назвали Web 2.0 або Read-Write – мережа, в якій кожен користувач може і читати, і писати, і споживати контент, і створювати його. Але що не так із цим інтернетом? І чому свідки блокчейну вважають, що потрібен ще якийсь Web 3.0? У них є кілька аргументів. По-перше, наш інтернет надто централізований, кажуть вони. Половина трафіку зосереджена в руках усього шістьох інтернет-гігантів, так званих big tech компаній. І практично всі наші комунікації онлайн відбуваються за посередництва і з дозволу приватних компаній. Я не зможу показати вам це відео, не скориставшись послугами Google, яка володіє YouTube. Ви не зможете написати обурливий пост без посередництва Facebook чи Instagram, які належать компанії Meta. Фактично, в сучасному інтернеті є лише єдина популярна платформа для спілкування, яка нікому конкретно не належить, і яка залишилася з нами ще з минулого століття. Вгадайте її? Це старий добрий імейл. Гаразд, скажете ви, але мені так зручно, що поганого в тому, що великі компанії створюють для нас зручні сервіси і заробляють на цьому гроші, адже ці сервіси часто для нас безкоштовні. Проблем тут щонайменше дві, кажуть прихильники Web3. По-перше, безкоштовних сервісів не буває. А якщо ви не платите за якийсь продукт, то ви самі і є продуктом. Точніше, ваші особисті дані, які ви довіряєте інтернет-компаніям, коли натискаєте кнопку «Прийняти умови». Потім ці компанії відстежують кожен наш крок онлайн і використовують особисті дані, щоб зробити нас якомога залежнішими від своїх послуг і заробляти на рекламі, яку ми дивимося. А по-друге, ці компанії можуть в будь-який момент відібрати в нас дозвіл користуватися своїми послугами. Соцмережі можуть звинуватити вас у порушенні своїх правил і заблокувати чи видалити вашу сторінку. Можуть зруйнувати ваш онлайн-бізнес, відібравши доступ до бази клієнтів. Чи раптово змінити правила гри, як це зробив Маск із Твіттером. Іншими словами, у Web 2.0, в якому ми зараз живемо, ми не володіємо своїми цифровими даними і не розпоряджаємося ними.
Ми довіряємо їх Big Tech. І ідея Web3 полягає в тому, що все це можна виправити, якщо зробити ставку на дві речі, такі знайомі українцям, які пам'ятають обидва майдани: децентралізація
Що таке децентралізація? Це право людей керувати на своїй території.
і влада громади.
Громадянам, громаді самим видніше, які проблеми вирішувати в першу чергу.
Тільки у випадку інтернету децентралізація – це не про створення ОТГ. Це про нові мережі і сервіси, в яких користувачі можуть контактувати між собою безпосередньо, тобто без компанії-посередника, і без необхідності отримувати від когось дозвіл. Усі правила будуть прошиті відразу в програмному коді, на якому працює мережа, а не в угоді з користувачем, як зараз. У Web3 код – це закон. А влада громади або ком'юніті полягатиме в тому, що користувачі самі зможуть керувати онлайн-сервісами і вносити зміни до коду, пропонуючи власні ідеї чи голосуючи онлайн за чужі пропозиції. І тут знову аналогія з політикою.
Більшість блокчейн-мереж віддають ухвалення рішень на розсуд спільноти, втілюючи модель управління, аналогічну конституційній демократії.
Якщо говорити конкретно про соцмережі, то насправді такі децентралізовані конкуренти Facebook і X уже існують. Це, наприклад, програми на основі протоколів Nostr і Farcaster.
Воно є, воно розвивається. Вони експериментують з різними фінмоделями, які нагороджують креаторів. І так, в них є якісь юзери. Їх не так багато, звісно, як у Фейсбуку, але просто Фейсбук передає ваші дані, а тут ви отримаєте за це гроші.
І тут знову прозвучало слово «гроші». Децентралізація і влада громади – це добре, але Web3 – це передусім про гроші. У цьому прекрасному інтернеті майбутнього користувачі зможуть по-справжньому чимось володіти. Не лише своїми даними, а й взагалі будь-яким іншим майном, яке буде надійно прив'язане до їхньої цифрової ідентичності. Це можуть бути криптовалюти, твори мистецтва, авторські права, ігрові артефакти чи навіть реальні речі. Тому третю версію вебу називають Read, Write, Own – пиши, читай, володій. Повторимо. В ідеалі ця нова мережа має бути децентралізована, відкрита для всіх і керуватися комп'ютерним кодом і волею користувачів, а не примхами Big Tech. А базуватиметься ця кібернетична анархія на технології, яка називається
Blockchain.
Blockchain. Blockchain.
Blockchain.
Розпочати переведення всієї системи управління на технологію блокчейн.
Була й така сторінка в нашій історії.